Я тобі написала листа. В тім листі помістилася б книга. Три рядки напишу десь з кінця, їх важливість вбереже нас від лиха. Я тобі напишу смс. Привіт. Як ти? І вдивлятимусь в статус прочитано. Ти напишеш: "Привіт, все нормально, ти як?" Посміхнусь. Все як завжди написано. Я тобі присвятила б життя. Таке звичайне, смішними проблемами. Я тобі народила б дитя. Вибір імені став би дилема. Я тобі розказала б про все. Тихо в скроні цілувала без подиху. Я б твій спокій берегла понад усе і цілила б в душу без промаху. Я тобі віддала б усе.